За минулу добу рятувальники Волині ліквідували 6 пожеж. У селі Озерце Луцької громади горів житловий будинок, загорілись дерев'яні конструкції та речі домашнього вжитку. Під час пожежі постраждало двоє людей – мешканка будинку поважного віку та 32-річний чоловік. З термічними опіками вони потрапили до опікового відділення медзакладу. Стан людей середньої тяжкості. Попередньо причина загоряння – вибух газового балону. Вибухова хвиля знищила 80% будинку. А у селі Струмівка Підгайцівської громади рятувальники ліквідували пожежу у житловому будинку. Попередня причина – недолік конструкції системи пічного опалення. Горів і дерев'яний будинок у селі Гішин Ковельського району. Ймовірно, через порушення правил монтажу нагрівальних печей. Вогнеборці погасили загоряння. А у селі Тихотин Рожищенської громади горіла літня кухня. В селі Нова Вижва на Ковельщині горіла дротівня. В селі Видричі на Камінь-Каширщині рятувальники загасили пожежу в дерев'яному дощатому навісі, під яким зберігалися дрова. Ймовірна причина загоряння – коротке замикання електромережі.